Так, дивіться, для чого ще потрібен три D-друк? Для вирішення нестандартних задач. Є в мене такий рівень. Ой, не рівень, тринога. Це тринога, звичайна тринога від будівельного лі-, рівня. Є такий у мене на господарстві лазерний рівень і є така тринога. І я подумав, щоб щось знімати і ставити телефон на, ну, таке положення, потрібна також тринога, штатив. Але в мене є такий штатив тринога. Але ж тут немає нічого, лише різьба. Що ми робимо? Ми друкуємо спеціальний перехідник, який ось сюди накручується. Різьба там, до речі, також надрукована. І ось сюди вставляється стабілізатор, з якого я знімаю. Він, до речі, тут цей рівень так крутиш, він піднімається. Тут можна фіксувати. Тут бульбашка є, як доказ того, що це будівельна штучка. Ну, вона в мене була на господарстві, рідко я нею користуюсь з лазерним рівнем. Навіщо покупати якусь триногу? А тут ось воно є. І от вам ставимо стабілізатор в цей перехідник, і вам готове рішення знімати з телефону. Е, яка ймовірність, що виробник якийсь такий перехідник зробить? Дуже мала. І яка ймовірність, що комусь ще такий перехідник буде потрібен? Також дуже і дуже мала. Ось подивіться. Тобто це рішення, яке одне, може два буде. Але, ну, ви його зробите, і воно у вас буде, і воно вирішить вашу проблему, ваш біль. Тобто три D принтер, перш за все, потрібен для рішення нестандартних задач. Зараз покажу. Так, дивіться. Просто, він просто сюди так встановлюється. Тут є розрізи, воно як трошки підпружинене і тримається. Чому не зробив просто під телефон, а під стабілізатор? Тому що стабілізатор, типу, знімав, вставив і пішов. І ще один плюс. Він раз, вирівняв автоматично і тримає. Ти його якось там повернув кудись. Він раз повернувся.
Ну там, якщо ви на щось нерівне, вирівняв, горизонт взяв. І також на стабілізаторі є пульт, який під'єднується через Bluetooth до телефона. І ним можна, тобто відійшов, натиснув, зйомка почалась, натиснув, зйомка закінчилась. Так що до чого я веду? три D принтер і три D друк, е, перш за все потрібен для вирішення нестандартних якихось проблем і для рішення того, що ще немає. Тобто для створення прототипів, чогось нового. Так що ось так вирішилась моя невеличка проблема і заодно трохи зекономили коштів. Бо самий дешевий, навіть такий же ж, але під телефон або фотоапарат штатив, там коштує чотириста-п'ятсот гривень. І не факт, що він буде по якості такий, як цей будівельний. Так що дивіться, замовляйте три D принтери або замовляйте три D друк і користуйтеся сучасними технологіями. Використовуйте ці можливості для створення нового і рішення своїх проблем. Всім пока!